Матері загиблих захисників України об'єднались та висадили квітник в знак пам'яті. Жовті чорнобривці стали символом жалоби та материнської любові. Акцію ініціював міський музей. Організатори зібрали разом мам воїнів для взаємної підтримки та спільного переживання горісної травми, де кожен міг поділитись своєю історією.
Син мій загинув двадцять першого квітня, ось, ось недавно. Угу. Дуже важко. Як хороший хлопчик був. Добрий, отзивчивий, як дитина, як друг, як батько, чоловік. Дуже багато ми загубили. Ну от так, прийшло время, принесли повістку, він навіть не роздумав. У нього мала бути, не мала бути, а була бронь. Але він не пішов, не спитав ні начальника, нічого, він просто пішов туди, тому що його менший брат пішов на війну добровольцем, а він пішов. Каже, їх буду рядом захищати, але вони за все время, за весь рік ні разу не бачились. Були рядом, були під Ніколаєвом, були під Бахмутом, рядом, п'ятдесят кілометрів, п'ять кілометрів, два кілометри. Ні разу не зустрілися. І в цей раз він був під е, Краматорський район, Диліївка, два кілометри від свого брата, і так і не зустрілись. І той чув канонади, і цей. Ну, так вийшло.
Атмосферу довіри та безпечного простору музейні працівники організували на локації української світлиці. Там запрошені долучились до презентації колекції ікон Діви Марії. Про сюжет, канони та історію зображень розповіли священнослужитель Петро Маковецький та майстриня Катерина Ігнатьєва.
Сьогодні ми мали таку дуже, якби, значну роль, тому що це перший такий захід в нашому місті, в нашій громаді, і це дуже добре, що пані Тетяна, директорка музею, ініціювала це. Бо насправді родини загиблих наших героїв тут в нашій громаді, так, хочеться їх об'єднати, хочеться з ними мати якусь спільноту, щоб могти їх підтримати, їх зібрати і тому подібне. Тому це дуже важлива річ сьогодні була. І пані Тетяна вирішила об'єднатися навколо теми саме Богородиці, матері, яка народила нашого Спасителя, яка так само пережила його смерть. Ось, і це, як на мене, дуже теж влучно і потрібно, тому що для багатьох людей, які залишили, втратили дітей чи чоловіків, молитва дуже часто є тим останнім, що їм допомагає жити і триматися.
Зустрічі матерів передував збір колекції вишитих ікон. Десять полотен з зображенням Божої Матері вишили вручну міські майстрині. Образ покровительки став головним мотивом зустрічі.
Ми готувалися до цього заходу дуже ретельно і розуміли, що він від нас вимагає особливої підготовки, бо всі ми люди, всі ми на емоціях, і ми самі тут переживали, аби не розплакатися. То що можна говорити про тих мам, які погодилися, прийняли наше запрошення і прийшли до музею. Якщо хто й не прийшов, я розумію, що ну, це дуже важко і, напевне, вони ще не готові. Тому ми намагалися створити для них таку просто комфортну обстановку, таку душевну обстановку, щоб вони відчули увагу до себе, щоб, можливо, щось цікавого почули, щось корисного почули. Все-таки треба ж якось їм все-таки продовжувати жити. І зрозуміло, що якщо вони перебувають тільки вдома, у своєму горі, то це дуже важко.
Ікони в музеї зберігаються тимчасово. Переглянути колекцію можна ще впродовж наступного тижня.